І пишемо правильно. Самий правильний чи найбільш правильний?
Як казав Іван Романович Вихованець, складені прикметники збагачують науковий, офіційно-діловий та публіцистичний стилі. У реченні самим правильним для підприємства буде визначення маркетингової стратегічної можливості. Автор припустився типової помилки, частотної в писемних текстах та в усному спілкуванні, неправильного утворення форми ступеня порівняння прикметників.
Форма найвищого ступеня «самий правильний» є позанормативною, а нормою буде використання або ж аналітичної, складеної, або синтетичної, простої форм ступенів порівняння. Наприклад, найбільш правильним або ж найправильнішим для підприємства буде визначення маркетингової стратегічної можливості. Звернемо увагу на те, що в науковому та діловому стилях надають перевагу аналітичній формі. Приклад. У найбільш загальному розумінні рентабельність означає прибутковість виробництва або ж реалізації всієї продукції та окремих її видів.
Якщо необхідно порівняти ефективність діяльності двох суб'єктів господарювання, то правильними будуть конструкції: ефективніша порівняно з, ефективніша ніж, ефективніша від, а не вираз ефективніша чим.
Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що
Говоримо і пишемо правильно. Відгук зводиться до. Останнім часом у публіцистичному, науковому, розмовно-побутовому стилях можна помітити активне використання речень, до складу яких входить дієслівно-прийменникова сполука «зводиться до», причому аж з трьома значеннями. Перше. Спрощення, обмеження чимось нескладним, незначним, щонайменшим. Наприклад, при такому розумінні цінність людської особи зводиться до мінімуму. Друге. Тотожність, однаковість, прирівнювання одного до іншого. Наприклад, роль центру зайнятості в цій ситуації зводиться до психологічної підтримки творчої особистості, котра раптом опинилася на роздоріжжі. Третє. З'ясування суті чого-небудь. Наприклад, суть цих норм права зводиться до того, що вони виражають інтереси і потреби всіх соціальних груп суспільства. Багатство виражальних засобів народної творчості та художньої літератури засвідчує, що для виразу цих значень українська мова має природніші, прозоріші, точніші засоби.
Якщо йдеться про спрощення, обмеження чимось незначним, нескладним, потрібно вживати дієприкметник «обмежений» або дієслово обмежуватися, обмежитися в третій особі однини чи множини теперішнього, минулого або майбутнього часу. Наприклад, при такому розумінні цінність людської особи обмежується мінімумом.
Тотожність, однаковість чого-небудь, прирівнювання одного до іншого передають за допомогою форм третьої особи однини чи множини всіх трьох часів дієслова означати та дієприкметників тотожний, пов'язаний. Наприклад, роль центру зайнятості в цій ситуації більше тотожна психологічній підтримці творчої особистості, яка раптом опинилася на роздоріжжі. Коли ж треба вказати на з'ясування суті чого-небудь, слід використовувати форми третьої особи однини множини всіх трьох часів дієслова полягати. Наприклад, суть цих норм права полягає в тому, що вони виражають потреби й інтереси всього народу або певних класів чи соціальних груп.
Па-па-па-панки у танках ходять в тюрмі.
Випускаюча кафедра чи випускова кафедра. У професійній комунікації мовці часто постають перед проблемою вибору правильної граматичної форми, як от початкуючий юрист чи юрист-початківець. Під впливом іншої мови порівняйте начинаючий юрист, початкуючий юрист. Або, можливо, за аналогією до давніх активних дієприкметників родючий, терплячий, які зараз вважають якісними прикметниками, вони надають перевагу виразу початкуючий юрист. Подібне вживання дієприкметників з ач, яч, уч, юч є в сучасній українській мові ненормативним. Потрібно пам'ятати, що існує кілька способів заміни цих дієприкметників. У наукових та офіційно-ділових текстах перевагу надають описовим конструкціям, якщо термін позначає процесуальність. Замість контролюючий орган треба вжити орган, що контролює. Коли дієприкметник указує на ознаку, замість нього пропонують уживати прикметник, наприклад, ізольований замість ізолюючий, узагальнювальний замість узагальнюючий. У деяких випадках неможливо замінити дієприкметник, не втрачаючи зміст означуваного наукового поняття. До таких належать плаваючі ціни, галопуюча інфляція, блукаючі капітали. Інший спосіб уникнути небажаної словоформи – ужити натомість іменник: юрист-початківець замість початкуючий юрист, завідувач кафедри замість завідуючий кафедрою, промовець, оратор, доповідач замість виступаючий перед аудиторією, фірми-конкуренти замість конкуруючі фірми. Активні дієприкметники на уч-юч та ач-яч можна замінити дієприкметниками іншого типу. Діючий закон, чинний закон, але діюча модель, знаючий фахівець, обізнаний фахівець.
Отже, зважаючи на вище викладені міркування, кафедру, яка є провідним структурним підрозділом завершального етапу фахової підготовки студентів, потрібно називати випусковою. Правильно, випускова кафедра. Запам'ятайте.
Чорноморець, матінко, Чорноморець.
Говоримо і пишемо правильно. Вірний, правильний. Хто з нас не мріє про вічне кохання, основою якого є відданість одне одному та довір'я? І саме в такому контексті можна вживати слово «вірний», що й позначає віддане почуття. У всіх інших випадках нормативним може бути лише слово «правильне», тобто відповідне істині. Тож у реченні «у науці розрізняють експерименти, що емпірично перевіряють, чи вірні гіпотези або теорії», необхідно використати слово «правильні», і тоді почуття будуть вірними, а відповіді на складні виклики життя – правильними. У науці розрізняють експерименти, що перевіряють правильність, а не вірність гіпотези або теорії емпірично.
Говоримо і пишемо правильно. Відзив, відгук.
У науковій практиці існують слова, які за частотністю вживання можна вважати рекордсменами. Результати дослідницької діяльності в будь-якій галузі знання, оформлені як статті, дипломні чи курсові роботи, монографії, дисертації, завжди потребують виваженого критичного оцінювання. У таких випадках пишуть рецензію і дають відзив чи відгук, визначаючи насамперед теоретичну і практичну цінність роботи. Коли йдеться про названі слова, варто обов'язково звернути увагу на два аспекти. Слово «відзив» позначає усну відповідь на пароль. Розмовним є вживання цього слова в значенні критична стаття, рецензія, відгук. У сучасній літературній мові рекомендують використовувати слово «відгук», що займає кілька значень. Окрім відбиття звуку відгомону відповіді на поклик, звертання, воно позначає критичну статтю, що містить оцінку книги, виступу промовця.
У текстах наукового стилю зі словом «відгук» обов'язковим є використання прийменника «про», а варіант словосполучення «відгук на автореферат» є розмовним, що, можливо, виник під впливом рецензії на автореферат. Тож правильним буде написати «відгук офіційного опонента про наукове дослідження, акціювання в умовах ринкової трансформації економіки України», відгук про автореферат наукового дослідження «Глобальна парадигма конкурентоспроможності. Імперативи становлення та розвитку», відгук про курсову роботу «Банкрутство підприємств як економічне явище».
І ніч дихає час.
Пишемо правильно. Співпадають думки. У реченнях думки вчених щодо відтворення і використання природного ресурсного потенціалу в цілому співпадають. Або ці урочисті події співпали з початком нового навчального року.
Автори зробили типову для сучасної мовної практики помилку, оскільки скалькували російське слово «совпадать». В українській мові відповідником до нього є дієслово «збігатися», у якому наявні кілька відтінків значення. Зокрема, це те, що відбувається одночасно, є однаковим, має той самий напрям, місце знаходження. Тому наведені речення потрібно записати так. Думки вчених щодо відтворення і використання природного ресурсного потенціалу в цілому збігаються. Або ці урочисті події збігалися з початком нового навчального року.
Слово «збігатися», крім прямого значення, використовується й в переносному: бути спільним, тотожним, відбуватися одночасно з чимось. Проте досить часто, надто в усному мовленні, замість «збігатися» невиправдано використовують «співпадати». Цитата: «Позиції багатьох депутатів співпадають». Це дієслово, яке Борис Антоненко-Давидович назвав недоладним, не фіксує в своєму реєстрі жоден сучасний словник. Немає в українській літературній мові дієслова «співставляти», невдала калька з російського «сопоставлять». Треба пам'ятати, що наша мова виробила словотворчу модель, де префікс «спів» є переважно в назвах осіб, котрі з кимось щось роблять чи спрямованих на це. Наприклад, співрозмовник, співпрацівник, співдоповідь, співчувати.
Говоримо і пишемо правильно: складати, становити.
Актуальною для наукових досліджень є потреба на підставі власних спостережень, зроблених логічних висновків отримати суму знань про когось або щось. Тоді в реченні «на основі отриманих даних можна скласти уявлення про об'єкт дослідження» слово «скласти» вжито відповідно до значення. Проте автори текстів інколи помиляються, коли використовують дієслово «скласти» в значенні «бути складником чого-небудь», як от у реченні. У цьому розділі ключову роль складають спонсорські подання брендів у денному ТВ-ефірі. Тут потрібно використати слово «становити», тобто у цьому розділі ключову роль становлять спонсорські подання брендів у денному ТВ-ефірі.
Так само правильним буде його вживання зі значенням кількості в підсумку, у сукупності, у сумі чогось. У різних галузях вони становлять від 15 до 200 осіб. А ось у реченнях на зразок логічний виклад тексту вимагає послідовно складати фрази, тобто збирати в щось ціле окремі частини. Або до 1 жовтня потрібно скласти детальний кошторис наукової конференції, тобто об'єднати відповідні дані, правильно вживати лише слово «складати».
Якщо навколо тебе колір червоний,
У глобалізованому світі настільки швидко з'являється нова інформація, що нагальною є потреба її представленні широкому загалу чи спеціальній аудиторії. Учасники конференції, що проходила в Київському національному економічному університеті 20 лютого 2010 року, презентувала нові монографії. Проте в цьому реченні відбулося характерне для сучасної комунікації сплутування двох дієслів «презентувати», «репрезентувати». Насправді воно повинно мати таку мовну форму. Учасники конференції, що проходила в Київському національному економічному університеті 2 лютого 2010 року, репрезентували нові монографії.
Слово «репрезентувати» має значення представлення, тобто наочного зображення чогось, а помилкове вживання пов'язане з популярним словом «презентація» від презентування, тобто вручання, передавання. Завдяки презентаціям можна представити нову інформацію. Важливим етапом проведення семінару є презентація сучасних економічних словників України. У фінансовій сфері презентація – це пред'явлення до відшкодування виплати фінансового документа.
І пишемо правильно, шановний Володимире Вікторовичу. Щоденне професійне спілкування актуалізує міжособистісні контакти, потребує різного роду звертань з пропозиціями та проханнями. Відомо, що найбільш прискіпливо людина ставиться до правильності відтворення її імені, по батькові та прізвища. Неуважність у цьому питанні може спричинити психологічний дискомфорт комунікації. Починаючи лист, запрошуючи до участі в конференції чи в обговоренні нагальних питань на нараді, потрібно пам'ятати про специфіку української традиції, коли йдеться про мовне оформлення звертання. Сучасна норма вимагає вживати в кличному відмінку ім'я та по батькові будь-якої особи, зокрема посадової. Шановний Володимире Вікторовичу, на ваш лист відповідаємо так. У діловій комунікації часто використовують звертання, що складається з двох і більше як власних, так і загальних назв. Їх також потрібно вживати в кличному відмінку. Шановна Тетяно Євгенівна, нарада відбудеться о 12 годині. Або, вельмишановний пане ректоре, дякуємо за надані пропозиції до концепції економічного розвитку країни.
Типовими пошанівними звертаннями є слова "пан" та "пані", з якими прийнято поєднувати тільки ім'я, уживане в кличному відмінку: пане Юрію, пані Тетяно. Імена іншомовного походження на зразок Ірен потрібно залишати незмінюваними: пані Ірен. У звертаннях, що складаються із загальної назви й прізвища, форму кличного відмінка має загальна назва, а прізвище – форму називного відмінка: товаришу Климчук, депутате Білан. Конструкції з кличним відмінком в українській мові досить давні, вони засвідчені в зразках народної творчості, активно вживані майстрами класичної української літератури: "Ой, морозе, морозику" – фольклор, Ой ти, дівчино, з горіха зерня, Іван Франко, Земле рідна, Василь Симоненко, Мозок мій світліє і душа ніжнішою стає. Отже, у всіх стилях літературної мови, зокрема в науковому, офіційно-діловому, форми кличного відмінка є нормативними, органічними, такими, що засвідчують високий рівень мовної компетенції учасника комунікації.
Не хочу, знаю, не знаю.
Говоримо, пишемо правильно. Складова, складник. У практиці слововживання часто буває, що в одному значенні мовці використовують кілька різних за походженням слів. Так трапилося зі словами складник, складова, елемент, компонент, що позначають частину чого-небудь. У науковому та діловому стилях перевагу надають слову складник, що відповідає словотвірним законам української мови.
Тому в реченнях інвестиції є невід'ємною складовою сучасної економіки або зазначені складові функціонують незалежно одна від одної, що унеможливлюють їх координацію та узгодження, доречно вживати саме ці слова: інвестиції є невід'ємною складовою сучасної економіки або зазначені компоненти функціонують незалежно один від одного, що унеможливлюють їх координацію та узгодження.
Клятий дощ тої вулиці змив усі мої душевні
І пишемо правильно. Задача, завдання.
Складником багатьох спеціальних курсів є питання, які розв'язують обчисленням за наперед визначеною умовою, тобто задачі.
Це слово в сучасній українській літературній мові можна вживати лише в такому значенні і, приміром речення: головні інструменти в рішенні цієї задачі – фіскальна грошова політика.
Досягнення поставленої мети зумовило необхідність розв'язання таких задач є ненормативними, адже автори очевидно мали на увазі досягнення того, що визначено до виконання.
Головні інструменти у вирішенні цього завдання – фіскальна грошова політика.
Досягнення поставленої мети зумовило необхідність розв'язання таких завдань буде коректним. Все.
Завдання – це визначений наперед обсяг роботи, те, що хочуть здійснити, доручення, а задача являє собою питання, яке розв'язують шляхом обчислень за певною умовою, наприклад, у математиці. Порівняємо. Не можу погодитись з висловленими вами думками про завдання нашої літератури. Коли Варя приступала до розв'язання математичної задачі, виникала в уяві невесела картина. На жаль, у пресі часто плутають ці пароніми і пишуть відповідальні задачі замість завдання, що стоять перед молодою державою.
Найкраща порадниця — любов до вітчизни, ідея серця.
Доброго дня.
Вітаю вас! Сьогодні ми вам розповімо про вживаність слів суперечності та протиріччя.
Уважно спостерігаючи за світом, помічаємо його неоднорідність, суперечливий характер окремих явищ чи фактів.
І на позначення такої невідповідності в різностильових текстах використовують паралельно два як варіанти слова протиріччя та суперечності.
У словнику української мови протиріччя та суперечності – це те саме, тобто вони мають абсолютно однакове значення.
Але у філософському словнику за редакцією Шинкарука за 1979 рік слово протиріччя немає взагалі.
Так, вони вживаються в мові засобів масової інформації. Протиріччя між собою і оточенням, протиріччя у внутрішньому світі людині, протиріччя у людському духу.
Але потрібно зважати на те, що слово протиріччя не відповідає усім законам словотворення української мови і має не так вже й багато спільнокореневих утворень.
На відміну від слова суперечність.
Здоровенькі були.
Привіт. А ти що, з клубу повернувся? Чи з рибалки?
Ну ти сам на себе подивись. Ти на футбол чи то на побачення? Це якесь протиріччя.
Ні, це суперечність!
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема.